Привіт, мій дорогоцінний глядач! Тема сьогоднішнього мого відео – це узурпація власті, влади, яка, на мою думку, відбулася в Україні, а, тому що зараз ми живемо і вважаємо, що в нас є якась демократія, особливо про демократію дуже люблять говорити наші західні так звані партнери. Але чи є вона у нас демократія? Бо тому що якщо ми хочемо рухатись вперед, ми повинні розуміти, що ми маємо наразі, які в нас є інструменти і куди ми хочемо йти. То поговоримо про те, чи є в нас демократія і як вийти із стану узурпації влади. Поїхали! Демократія, влада народу. Як добре звучить, начебто народ має право бути владою в своїй державі. Але чи фактично може бути народ владою в своїй державі? Що таке народ? Давайте е, порівняємо ці два терміни – народ і населення. В моєму розумінні народ можна порівняти з муравейником, де мура, мура, мурахи, кожен на своєму місці, кожен, кожен робить свій вклад в те, щоб цей мура, мура, мурашник, він якось процвітав і всі процеси в ньому відбувалися правильно, згідно з заданими, е, з заданим темпом цими мурахами. Тобто, як я хочу жити, те я і роблю. Населення – це якби ці мурахи просто знаходились в якомусь просторі, і кожен би займався чимось своїм, то мурашника і функції мурашника не виконувались би, і навряд чи він би був захищений, і ті яйця мурах, діточки були б захищені. То наразі, мабуть, все ж таки в Україні ми маємо не мурашник, тобто не народ, а населення. Народ – це свідомі люди, свідомі громадяни, які беруть участь в питаннях, політичних питаннях, соціальних, в економічних питаннях своєї держави. Як тільки людина перестає цікавитись цими питаннями, вона вже є непричасною і навряд чи можна таку людину назвати частиною народу. Так, це, це, це частина населення держави, яка також платить податки, але її небажання розуміти, куди йдуть її податки і що відбувається в її країні, кам-, каменем тягне на дно всіх інших. І якщо така людина не одна, а таких людей мільйони, то ви розумієте, що нам не летіти, а падати. Давайте згадаємо, завдяки кому, завдяки яким президентам в Україні відбулася узурпація влади. Я нещодавно шукала інформацію про те, коли саме знявся поріг е, явки на вибори, щоб вибори вважались легітимними. І наткнулася на ось таку цікаву петицію. Ось дивіться, я вам її покажу.
де якийсь Котов, людина, створила петицію у двадцятому році на тему того, щоб повернути п'ятдесятивідсотковий бар'єр плюс один на голосування, на вибори президента і вибори парламенту, ну, звісно, потрібно і мера, і місцеві вибори, все повертати. Ми бачимо, що всього дев'яносто два голоси, тобто людям було нецікава ця тема. І в цій петиції написано, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році цей поріг було знято. Якщо ми згадаємо, хто був президентом в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, то це був Леонід Кучма, якраз той, який вчинив прихватизацію в нашій країні і розпаювання. Розпаювання – це був, звісно, акт, який в подальшому е, за собою повинен був вести продаж землі. Про продаж землі я вже писала відео, і я ще запишу, тому що продаж землі він, він можливий і непогано, коли земля продається, але потрібно залишати якісь, якісь, скажімо так, громадські землі, які повинні забезпечувати, ну, скажімо так, продуктами по доступним цінам своїх громадян. А вже, вже все інше нехай беруть фермери, торгують, як, як хочуть, розпоряджаються. Тобто кожна громада повинна мати в себе стільки потрібно їй гектарів землі, щоб забезпечити своє існування. Тобто при Кучмі було розпаювання і прихватизація. Ще, якщо ми згадаємо, Кучма хотів узурпувати владу за рахунок того, що хотів утворити із парламентсько-президентської республіки президентсько-парламентську. Тоді йому це не вдалося. Поріг він зняв, приватизація, розпаювання, йдемо далі. Приходить його наступник. Наступник, скажімо так, по схожості реформ, це Янукович, Віктор Янукович, який також хотів і узурпував владу завдяки тим, що посадив своїх суддів в Конституційний суд, підтягнув Андрія Портнова, який допомагав ці всі реформи судові чинити. Він все ж таки утворив, переформатував, скажімо так, і в нас була за часів Януковича президентсько-парламентська республіка. Хто не знає, то це коли президент має більш вагу, ніж парламент вирішених питань політики України. Але ще у дві тисячі одинадцятому році Янукович прибирає графу з бюлетн-, з бюлетней проти всіх. Тобто, дивіться, Кучма прибирає поріг, тобто явка може бути навіть десять відсотків, і Янукович прибирає графу проти всіх. Тобто вибори не можуть бути нелегітим-, нелегітимними. Може на них ніхто не прийти, І вони все одно будуть легітимними. Коли людина приходить, в неї нема вибору, їй доводиться обирати з тих, хто там є. Вона не може перечеркнути всіх. Тобто представницької влади в нас вже нема, тому що ми не маємо, скажімо так, змоги зараз обрати своїх представителів чесно. Далі було вчинено наступний злочин. Здається, за часів Порошенка вже в нас зняли таку можливість, як бути самовисуванцем, безпартійним депутатом. Тобто раніше, якщо ти не прихильник ніякої політичної партії, а в нас це політичні проекти, партій нема, ти міг, міг змогу стати депутатом самовисуванцем, тобто безпартійним, і вже сам якось допомагати людям. Зараз цю змогу мають тільки люди в маленьких містах, маленьких, таких як Харків, Київ, і, ну, взагалі міста-мільйонники. Самовисуванців в парламенті також, здається, нема. Не буду тут стверджувати, здається, нема. Тобто, якщо ти хочеш йти до політики, ти повинен сподобатись якомусь політичному проєкту, ти повинен бути йому корисним. Тобто ти повинен домовлятись. Якщо ти йдеш в цей політичний проєкт, звісно, ти будеш голосувати так, як потрібно бенефіціарам цього політичного проєкту. Якщо ти хочеш бути мером, наприклад, в Харкові, щоб стати кандидатом в мери, тобі потрібно зробити взнос у розмірі два мільйони гривень. Тобто, звичайна людина, яка дійсно хоче допомагати своїй державі і е, бути членом представницької, представницьких органів, стати депутатом чи мером, чи піти до парламенту, такі люди, звичайні люди, цього права не мають. Люди, які мають совість і дійсно чисті думки, вони не підуть до жодного існуючого політпроекту, ну, тому що це продати душу дияволу. Тобто демократії представницької в нас взагалі не існує. Це, пови-, це ми повинні розуміти, щоб рухатись далі. Хочу згадати про віче, так, що було раніше в Україні, там, за часів Київської Русі, мабуть. Коли була дійсно пряма демократія, люди, люди збирались на площі, люди, яким було цікаво, що відбувається в їх країні, які розуміли, чого вони хочуть в своїх громадах, вони збирались, вони обговорювали разом усі ці питання, за щось голосували і приймали рішення. Ось це дійсно була пряма демократія. Зараз е, в існуючій законодавчій системі в нас є територіальні громади, і щоб люди могли в цих територіальних громадах вирішувати питання місцевого значення, вони повинні збирати загальні збори.
А, про загальні збори йдеться і в законі про місцеве самоврядування, і в законі про орган самоорганізації населення, і в Конституції України сто сороковій статті. А, але там не йдеться про поріг, <laughs> той поріг, а, при якому повинна, повинні начебто відбутися ці збори. І є акт, підзаконний акт, постанова Кабінету міністрів, в якій розписується, що загальні збори вважаються легітимними при явці п'ятдесят відсотків плюс один. <clears throat> Тобто дивіться, що ми маємо. Коли ми обираємо президентів, депутатів Верховної Ради, депутатів місцевої ради, мерів, в нас немає чомусь цього порогу. Ну, ми йдемо, ми можемо не ходити, вони якось самі оберуться. Коли ми хочемо вирішити питання місцевого значення, тобто громадяни вирішили в своїй громаді не спати, не сидіти на дивані, а все ж таки, керуючись Конституцією України і своїм бажанням бути все ж таки владою в своїй державі, вирішили якісь питання місцевого значення вирішувати самі. І для цього їм потрібно зібрати п'ятдесят відсотків законно проживаючих громадян на, в своїй громаді. Тобто вже якось дисонує, так? Якщо прибрали поріг там, то, мабуть, його потрібно прибрати і тут. Зважаючи на те, як ЗМІ і взагалі вся оця інформаційна така пропагандистська бульба вже давно приспала людей і, е, розраховувати на те, що дуже легко зібрати п'ятдесят відсотків плюс один, щоб щось вирішити, зараз не приходиться. Ну, по-перше, людям потрібно довести взагалі, що ви від них хочете. Тобто люди ось сплять, сплять, і тут ви їх б'єте по голові і кажете, давай, ти повинен бути, тому що нам треба п'ятдесят відсотків плюс один, тому що там податки, те, все, у нас узурпація влади, на вас людина дивиться і думає, господи, про що ви кажете, відчепіться від мене, я нічого не знаю, що це, знов якийсь майдан чи що? Тобто нас дурять, коли прибирають поріг е, на виборах президента, депутатів і залишають поріг чомусь на вирішення наших місцевих питань. Також це стосується органів самоорганізації населення, якщо ми будемо схилятись до цього підзаконного акту, тобто це не закон і не стаття Конституції, це підзаконний акт, який, до речі, має право скасувати президент. Тобто на основі цього підзаконного акту ми не можемо вирішити ніякі питання місцевого значення, якщо на цих загальних зборах буде менш ніж п'ятдесят відсотків плюс один. Тобто і прямої демократії в нас не може відбутися. В нас немає представницької демократії і в нас немає прямої демократії.
Тобто ми визначили, що демократії в нас не існує ні представницької, ні прямої. Але що робити, якщо ми хочемо мати демократію? Ну, по-перше, ми повинні рухатись тільки в законному порядку. Тобто ми маємо Конституцію, ми маємо Конституційний суд, і ми маємо розум. Якщо ми маємо розум, ми повинні об'єднуватись на місцях, в Україні, в містах і проштовхувати ті ініціативи, ініціативи, які нам дозволять чинити пряму демократію і представницьку демократію. Але варто зауважити, демократія – це не значить свобода чи воля. Мені більш підходить слово воля, тому що пізніше я поясню, в чому різниця. Демократія може бути і диктатурою, коли це диктатура пролетаріату. Тобто маленька купка, ну та яка держапарат, номенклатура, так, може чинити свою владу за рахунок більшої купки. Тобто навіть якщо буде п'ятдесят відсотків, дійсно і поріг піднімуть, і навіть додадуть графу е, проти всіх, але завдяки ЗМІ, завдяки системі освіти, завдяки е, дуже багатьом джерелам впливу на свідомість громадян, дуже легко е, внушить, вибачте, не згадаю зараз українське слово, внушить отій більшості ті ідеї, які повинні, потрібні меншості. Тобто ця меншість буде керуватися за рахунок рішенням оцієї більшості, а рішення вже будуть навіяні оцією меншістю. І тобто люди, які не є агресивною меншістю і не є оцю пролетаріатом, через який ця агресивна меншість керує країною, <clears throat> тобто якась критична маса, вона лишається, як то кажуть, не у діл, вона не має ніякого впливу, і начебто в країні і демократія, але те, за що голосують оці маси, воно аж ніяк не пов'язане із свободою вибору, із свободою розвитку економіки, із якоюсь власною свободою, волевиявленням, воно ніяк не корелюється. Тому важливо розуміти, що демократія в руках – це інструмент, як і Конституція, тобто є якісь інструменти, але ними повинні ми вміти користуватись. Тобто демократія в руках неосвічених або е, негідників, вона є тією самою диктатурою. І ми повинні обрати ось той шлях, який нас буде вести до правильної демократії. А правильна демократія – це, мабуть, не коли кожен має право голосу, а все ж таки повинен бути якийсь, якийсь критерій, коли голосувати може людина, яка дійсно свідома, яка щось має в цій країні, яка розуміє, куди вона йде, яка відвідує якісь збори, яка політично активна в своїй громаді, тобто не людина, яка сьогодні встала з дивану, побігла, клікнула, проголосувала, і, а відповідальності ніякої, розумієте? Ми повинні за свій вибір нести відповідальність, і від цього ми повинні відштовхуватися. Зараз ніхто, хто йде на, на голосування, чи хто не йде на голосування, не несе відповідальності за свій вибір. Тому дуже б хотілося, щоб ми всі схаменулись, почали замислюватись над цими питаннями. Перше, те, що у нас немає ніякої демократії, ні прямої, ні представницької. А друге, те, що якщо ми хочемо прийти до демократії, то шлях ми повинні обрати той, який, скажімо так, пройшовши який, ми будемо розуміти, як цим інструментом користуватись. Закликаю вас об'єднуватись, хоча б, хоча б почати розмірковувати над цими питаннями, скажімо так, наділити ці питання своєю енергією, так, щоб далі вже з цього щось, щось вийшло. Слава Україні! Всім добра!